На Сумщині за процесуального керівництва Сумської окружної прокуратури повідомлено про підозру керівнику одного зі структурних підрозділів комунального підприємства «Шляхрембуд» Сумської міської ради за фактом вчинення службової недбалості.
Так встановлено, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року вказаним підприємством виконувалися роботи із ремонту дороги по вулиці Гольченка в селі Писарівка Хотінської територіальної громади. Вказаний службовець всупереч своїм посадовим обов'язкам не забезпечив належну якість виготовленої асфальтобетонної суміші, яка в подальшому була використана при ремонті дороги. Відповідно до висновків фахівців, виявлені недоліки є критичними, що в свою чергу виключає можливість використання такої продукції та включення її до актів виконаних робіт. Її використання може мати наслідком передчасне руйнування дорожнього покриття, що в принципі і сталося. Вже через півроку до стану відремонтованої дороги було дуже багато зауважень. Внаслідок неправомірних дій вказаної особи інтересам Хотінської територіальної громади завдано шкоду на суму три мільйони майже дев'ятсот тисяч гривень. Дії службової особи комунального підприємства кваліфіковані за частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки.
За скоєне згідно чинного законодавства України підозрюваному загрожує позбавлення волі від двох до п'яти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. На даний час готується клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.